Щоб зробити профтехосвіту якісною та забезпечити молодь професією, затребуваною на ринку праці, у Житомирі вирішили оптимізувати роботу ПТУ. А саме об'єднати заклади за галузевим принципом, створивши у місті 4 центри професійно-технічної освіти – сфери обслуговування, промислово-технічного напрямку, інженерно-будівельного та багатопрофільної техосвіти.
Центр профтехосвіти буде складатись з 4 ПТУ. Житомирський професійний ліцей легкої промисловості, Житомирське вище професійне училище сервісу та дизайну, стара назва 9 ПТУ, Житомирський професійний ліцей сфери послуг, колишнє 20, і Житомирський професійний ліцей харчових технологій. Це перелік тих професій, які вони навчають на сьогоднішній день. Центр профтехосвіти промислово-технічного напрямку створюється на базі двох ПТУ: Житомирський професійний політехнічний ліцей номер 6 і Вище професійне училище Житомирського державного технічного університету номер 17. Центр профтехосвіти інженерно-будівельного напрямку створюється на базі трьох ПТУ. Житомирське вище професійно-технологічне училище номер 13, воно є найбільшим в місті Житомирі і достатньо самодостатнім, тому ми пропонуємо на його базі створити окремий центр багатопрофільної освіти.
На питання, чи не викличе така оптимізація хвилю скорочень у викладацькому складі, Матвій Хренов відповідає.
Оптимізація собі не ставить на меті закриття якихось закладів або скорочення ставок. Навчальний склад майстрів, то вони не зазнають практично скорочення, тому що кількість дітей залишиться та сама. Але якщо ми аналізуємо адміністративний персонал і технічний персонал, тут будуть скорочення. Сказати на сьогоднішній момент цифру я не можу. Ми маємо створити такі заклади, які зможуть забезпечувати ринок праці міста Житомира, який буде зростати кваліфікованими кадрами, які б відповідали тим потребам ринку, які є.
Перелік затребуваних професій визначатимуть, зважаючи на попит виробництв міста та області, відповідно підлаштувавши і навчальні програми.
Не пізніше, ніж в квітні місяці, ми маємо отримувати від міністерства всі необхідні документи щодо реорганізації. Всі діти, які навчаються там станом на сьогодні, закінчать освіту по тим професіям, яку вони обрали, коли вступали. Але з 1 вересня, коли будуть проводитися набір, вже буде сформоване регіональне замовлення по місту Житомиру і набиратись будуть лише ті діти, які реально потрібні для ринку і професійної сфери міста Житомира та регіону.